Вітаю, малята! Рада вас бачити у нашому онлайн-садку дошколярик. Я вихователь Марина Юріївна. Розпочинаємо! У казковому лісі жив собі монстрик. Ніхто не хотів дружити з ним, бо вважали його злим. Але насправді монстрик був дуже добрим та лагідним. Йому дуже не вистачало тепла та уваги. Ввечері, коли всі були зайняті своїми справами, він виходив зі свого будиночка та гірко плакав. Якось почула це білочка, їй стало дуже шкода його. Прийшла вона в ліс та розповіла звірятам про монстрика. Зібрали звірята на галявині, взяли гостинці для монстрика та пішли. Йшли вони йшли та вийшли на галявину з пеньочками. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер порахуємо пеньочки у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Наступна галявина з листочками. Яке число на листочку? Так, 3. Яке попереднє число числа 3? Так, 2. А яке наступне? 4. Яке число на наступному листочку? Так, 2. Яке попереднє число числа 2? 1. А яке наступне? Так, 3. Ось і дістались звірята до будиночка монстрика. Зайчик приніс йому моркву, а їжачок яблучка. Скільки морквинок? 5. А скільки яблучок? 4. Чого більше? Морквинок. Чого менше? Яблучок. Наскільки менше? На 1. Що нам треба зробити, щоб морквинок та яблучок стало по 5? Так, додати одне яблучко. Скільки морквинок? 5. А скільки яблучок? 5. Чий то хвостик так стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці. На нозі також ось так. 5 копійок – це п'ятак. 5 подібна до серпа, що уміє жати, лиш до ручки треба нам рисочку додати.
На що схожа цифра 5? На морського коника, на крокодильчика, на надкушене яблуко, на серп.
Цифра 5 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Як же нам написати цифру 5? Отже, розпочинаємо. Пряму лінію під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи ручки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Спробуй написати спочатку цифру 5 у повітрі, а потім потренуйся її писати на аркуші паперу.
Порахуємо морквинки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки морквинок? 5. Склад числа 5. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5. 5 – це 4 і 1, 5 – це 3 і 2, 5 – це 2 і 3, 5 – це 1 і 4. Молодці! Відпочинемо, малята!
Не лінуйся, друже, не сиди, краще з нами вправи ти роби. Встань, потягнись і присідай, день із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай. Руки в боки, стань рівненько, повертаємося легенько вліво раз, тепер направо, не спіши, роби все плавно. Не лінуйся, друже, не сиди, краще з нами вправи ти роби. Встань, потягнись і присідай, день із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай. День із руханки розпочинай.
Зібрались звірята на галявині. Хто стоїть першим? Так, їжачок. Хто стоїть між монстриком та ведмедиком? Так, білочка. А хто стоїть останнім? Так, зайчик.
На наступній галявині монстрик замилувався деревами. Які ви бачите дерева? Клен, ялинку, березу. Яке дерево найвище? Так, береза. Яке дерево нижче? Клен. А яке дерево найнижче? Так, ялинка. На якому дереві сидить пташка? Так, на ялинці. Під яким деревом росте гриб? Так, під березою. Біля якого дерева сидить монстрик? Так, біля клена. Молодці, малята, а ось і наші звірята.
Хто серце своє відкриває, той багато друзів має.
Малята, будьте добрими і чуйними, а монстрик вже чекає наступної зустрічі.
До побачення, малята! До нових зустрічей у нашій математичній скарбничці.